Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео, друзі, ми поговоримо про мої зимові вудочки, як я їх оснащую, як я прив'язую лісоточки, як я прив'язую свої блешні, так як було від вас дуже багато коментарів, писали мені в приватні повідомлення, покажи, розкажи. От в сьогоднішньому відео я вирішив вам про то розказати і показати. Так як у нас у Львівській області зараз льоду немає, тому сьогодні такий відосик, так що дивимося. От, друзі, перед вами мої зимові вудочки, безмотильні, на блешні. Звичайно, тут не всі, але деякі такі положив. Значить, з чого почну, друзі? Почну з того, що свої безмотильні вудочки я оснащую жилкою 0,1, а на блешні, от одна вудочка на блешні, 0,12. Всі інші по безмотилках 0,1. Я вважаю, це така золота серединка. По жилці, друзі, яку я жилку використовую? Я не тримаюся якогось одного виробника, пробую різні. Значить, по блешнях у мене стоїть от така від Intech Tournament 0,11,8. От такою останній рік я користуюся такою жилкою. По безмотилках у мене 0,1 то від Джексона така Satori. Далі от така від Intech 0,1. І от така також з цього року пробую, дуже непогана. Посилання не лишу, так як купляв просто в магазинах, посилання немає. Також користуюся, як вже такий <clears throat> глухозім, як кажуть, то користуюся такою жилкою від Shimano Aero 0,076 мм. Така ніжненька жилка, дуже треба з нею бути обережним. Але вже таки, коли от тако безкльов'я, то навіть є вудочка в мене з такою жилкою, пробую навіть на таку. Але в основному то 0,1, по блешнях 0,12. Значить, що я беру на окуня? Я завжди беру, звичайно, свої блешні, які я роблю сам, це обов'язково. Я їх роблю в трьох розмірах. Значить, одна-дві вудочки в мене на блешню завжди є. Пару вудочок на лісотки, щоб не перев'язуватися. І також в мене в арсеналі завжди є от така безмотилочка з підвісним шариком. Дуже гарно працює по окуню. Обов'язково має бути. От така є з жовтим шариком. І от така також є з таким голубеньким, чорна. Непогано, непогано, бувало, вистрілювали.
Ну і різні лісоточки. От в основному це все, що я беру з собою на окуня. Блешня, лісотки різні і оці з підвісним шариком. Все, це все мій комплект, з яким я ходжу на окуня. Зі мною завжди на риболовлі, друзі, отака коробочка. З одної сторони це в основному безмотильні мормишки, лісотки мого власного виробництва, кому потрібно, звертайтеся. А з другої сторони то є блешні. Ось такою коробочкою я завжди ходжу на окуня. Звичайно, тут є і мотильні мормишки, щоб на мотиля рибалити, але я в основному останніми роками ловлю на безмотилки, лісотки. І так, покажу спочатку, як я прив'язую свою блешню. Беру нашу жилку, беремо нашу вудку, 0,12 жилка, так як я казав, на 0,12 я в'яжу блешні. І на жилці в'яжемо такий маленький вузол. От я його зв'язав наперед, щоб економити час. З тої самої жилки просто в'яжемо вузол, він отак рухається. От, він має бути на основній жилці. От він. Далі, для того, щоб прив'язати блешню, я ще даю такий малесенький гачечок, додатковий зверху. Значить, беремо цей гачечок і продягаємо жилку з середини, зі сторони жала гачка. Продягнули. Отак. До того вузлика. Далі його зісовуємо, лишаємо десь сантиметрів 10-12 жилки, беремо нашу блешню. Беремо блешню і жилку продягаємо з середини, також з середини, зі сторони припою, зі сторони жала гачка. Продягаємо жилку, той отвір, раз, проділи. Тоді зісовуємо цей бісер до краю гачка, отак. Отут нам треба буде прив'язати за цей гачок жилку. Беремо жилку нашу, складаємо петлю, отак. І обмотуємо навколо петлі і навколо гачка 5 оборотів. 2, 3, 4, 5. Зробили 5 оборотів. Тепер продягаємо наш вільний кінець в ту петлю. Оп. Вузол нам цей треба змочити. Зараз я трошки змочу. Так. Тоді я беру жилку, витягую нашу основну назад і затягую вузол на самому гачку.
Отак. Трошки з того кінця. Отак. Отак я затягнув. Лишній кінець обрізаю. Так, обрізав я лишню жилку. Бісер наш назад підтягуємо до блешні з кембриком. І цю заводимо назад. Отак воно, друзі, виглядає. І тоді наш вузлик з гачечком зісовуємо до блешні. Той вузлик має бути десь плюс-мінус сантиметр від блешні. Отак воно, друзі, виглядає. Отак я прив'язую, так я ловлю вже роками. Для чого цей гачечок? Дуже часто окунь б'є не в цей бісер, а б'є саме вверх блешні в гачечок. В даному випадку у мене блешенька одиничка, 2 см довжина. І все рівно часто б'є цей верхній гачечок. Його треба давати обов'язково. Обов'язково, друзі. Отак, друзі, я прив'язую свої блешні. По кивках, друзі, які я кивки використовую під блешні? Звичайні лавсанові використовував. Також робив от свої з бутилки пластикової. От з-під пива, коричнева бутилка, щоб було на фоні снігу краще видно. От такі кивочки я робив сам. Тут все просто, кембрики зробив, вирізав з бутилки. І от саме під блешні вони дуже-дуже класно підходять. Під мормишку, під безмотилку то пробував не дуже. А от під блешні підходять ідеально. Такими теж ловлю, саме на блешні. Ну, але в даному випадку стоїть в мене лавсанові на цій вудці. Все дуже просто. Ківочок. Тут ще на вудиці дав, отаке зробив додаткове кілечко, термоусадка, кембрик і пропускаю сюди жилку. Цей кембрик просто вільний для того, щоб фіксувати блешню, коли збирається вудка. Ось така вудка сама бюджетна, недорога. То можна різну, яка вам подобається. Отак вудочка виглядає в зібраному стані. Ну, цей кембрик для того, щоб отак фіксувати блешню, завести її, щоб вона не бовталася. Так, друзі, переходимо до того, як я прив'язую свої лісотки. Я користувався двома способами. Зараз я користуюся одним. Зараз покажу, як її можна в'язати. Перше, її можна в'язати на петельці. Я думаю, багато хто знає, як безмотилочки в'яжуться на петельці, але покажу. Продягаємо жилку в лісоточку. От, на 0,1 жилці. Всі лісотки в мене на 0,1 жилці. І робимо вузол вісьмірка. Складаємо нашу жилку двойну в петельку.
Отаку петлю я склав. Тоді прокручуємо, прокрутив і вставляю нашу лісотку в цю петлю. Отак. Протягнув. І тепер затягуємо, але затягуємо так, щоб наша петелька була максимально малесенька. Максимально. Чим менше петелька, тим буде краще. Акуратніше дивитися. Отак. Отака, бачите, яка вийшла петелька. Невеличка, акуратна. Лишній кінець жилки відкусуємо, звичайно. Відрізаємо. Багато для кого не є відкриттям, що так можна прив'язувати. Ну, але все ж таки питалися, я показав. Але я користуюся не цим способом. Зараз я покажу, яким способом все ж таки користуюся я. Ну, я користувався таким способом на петельці. Гра без мотилки, звичайно, краще, безмотилка вільніше рухається. Але в мене дуже багато було покльовок по зубах, як кажуть. І я дивився, до речі, ще відео. На Ютубі багато рибаків також казали, що от на петлі, що справа не в гачку, а справа в тому, що от немає плеча, і що жилки, я маю на увазі, немає плеча, і погана реалізація покльовок. Ніби гра краща на петлі, але з покльовками, ну так собі. Ну це особисто у мене, і ще я бачив пару рибаків, що так говорили. Ну і в мене також було багато-багато по зубах сходів. І після того, як я перев'язав лісотку іншим способом, в мене стало сходів набагато менше, набагато. Там лишився той самий гачок, та сама лісотка, просто іншим способом було зав'язано. Зараз я покажу яким. І так, друзі, спосіб другий. Беремо лісоточку, продягаємо жилку з середини лісотки. Продягаємо. Так, робимо запас такий сантиметрів 10, щоб спокійно прив'язати. Тоді складаємо петлю. Отак. Зробив петельку, так само, як я на блешні показував. Нам треба прив'язати за гачок. Зробити вузол, прив'язати за гачок. Обмотуємо 5 оборотів навколо петлі і навколо гачка. Раз, два, три, 4, 5. 5 і продягаємо цей кінець в ту петельку.
Змочуємо. Далі нам потрібно затягнути. І, друзі, такий невеличкий лайфхак, можливо, хтось так робить, хтось не робить. Цю жилку основну я висовую назад. Я не тягну отак відразу, бо вона робиться отут така пружиниста, як кажуть, поросячий хвостик. Тому я її витягую назад. Витягнув. І нам треба той вузол затягнути на гачку. І затягую трошки, трошки звідти, трошки звідти затягую наш вузол. Отак. Отак, друзі, затягнув. Зараз обрізаю лишній кінець. Так, обрізав лишній кінець і цю жилку нам, друзі, потрібно тепер затягнути назад. Бачите, в нас отут всередині лісотка має вигнути таке тіло, і в нас виходить така от, як ніби як петля. Нам треба оту жилку прижати до тіла нашої лісотки. Значить, що нам для того потрібно зробити? Витягую жилку назад з лісотки. Отак. Тоді складаємо таку петлю і накидаємо на нашу лісотку. І в нас утворюється вузел. От, і затягую я. Значить, цей вузол має бути посередині нашої лісотки, щоб він прижав нашу жилку до тіла безмотилки. І затягуємо нашу жилку. Отак. Отак, друзі, тепер воно виглядає, бачите? Та петля в нас прижалася до тіла лісотки і набагато акуратніше. Отак воно виглядає. От таким способом, друзі, я вже ловлю другий рік. І реалізація по покльовках краща. Звичайно, гра безмотилки відрізняється, друзі. Не знаю, в якому випадку, можливо, рибі інколи так подобається, інколи так. Ну, на петлі лісотка грає, звичайно, вільніше, краще. Але реалізація покльовок краща, коли лісотка прив'язана саме отак, як я показав цим другим способом. Ну, можете спробувати. Можливо, у когось також дуже багато сходів є. Можете спробувати перев'язати. Тут виходить, що в нас є плече от самої ліски.
От в цьому місці в нас, виходить, плече є. Тобто засічка краща по рибі. Ну, особисто з мого досвіду. По вудочці, друзі, ще скажу пару слів для безмотилок. Це одна з моїх найулюбленіших вудочок для лісоток. Оця і ще отаку маю. Мені дуже зручно ними задавати гру. Дуже зручно в руці тримати. От такі вони. Ну, особисто для мене дуже зручні. Пару слів. Так, по жилці я казав, що в мене 0,1 на моїх безмотилках. Тут ще я зробив сам таке кілечко. Додаткове термоусадка, кембрик і маємо кільце. Далі, по самому ківку, друзі. Пробував для своїх безмотилок ківки лавсанові звичайні, покупні стальні звичайні, також сам стальні точив, пробував. І от дві рибалки вже пробую отакі ківочки, також сам зробив його. Це ківочки з плівки, що роблять рентген, там флюорографію. От це з рентгеновської плівки ківочки вирізано. Тут пропалена дирочка, пофарбовано лаком флуоресцентним. Тут кембрик доданий. Ну, такий дуже-дуже прикольний. У мене лісотки на меншому гачку вага 0,35-0,37 грама, десь так, 0,35 середньо. То ці ківочки дуже класно підходять. На більших безмотилках я ще не пробував, а на менших то дуже, дуже зручно задавати гру саме цими кивочками. Тому можете спробувати собі зробити, тут нічого складного. Вирізав смужку під кутом, звичайно, сюди вужче, туди трошки ширше. І такий кивочок. Отакий, друзі, сьогодні вийшов відосик, скажімо так. Я показав вам, як я прив'язую свої блешні безмотилки, так як ви просили. Ви просили, я зняв, зробив, так що від вас лайкосик мені, звичайно, в підтримку каналу, підписочка, мені буде дуже приємно, пишіть коменти, як ви прив'язуєте, чи, можливо, ви такими способами користуєтеся. Ну і до нових зустрічей на каналі.